Останні вихідні цього літа не дадуть приводу за ними сумувати. За даними синоптиків, погода на вихідних на всій території України буде спекотною і переважно сонячною. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 26 серпня, опадів трохи побільшає, а саме вони пройдуть на Волині, у Львівській, Рівненській та Житомирській областях. Там очікуються короткочасні дощі. На решті території країни в цей день переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то вже знову буде досить спекотно. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла, місцями навіть до плюс 33 градусів. Лише у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше, до плюс 27 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 15 до плюс 19 градусів. І лише у північно-східних областях до плюс 15 градусів вночі. У Києві 26 серпня хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 18 до плюс 31 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!